Ну, зараз поїдемо, може, то, що ми йому попробуємо зробити пластичну операцію, чуть-чуть змінить його настрій.
Це не дев'ять з половиною тижнів, це всього лише вісім з половиною годин. З одного боку, герой отримує задоволення від такої кількості уваги до своєї персони. З іншого, розслаблятися не можна. Потрібно працювати над собою, аби набути ознак справжньої зірки, сподобатися глядачам і потрапити до сімки кращих. Наш мармеладний Віталік ніяких особливих зусиль, здається, не докладає, а продюсеру Могилевській дуже подобається. Втім, симпатії після виступу рахують.
То Руслік, то Віталік.
Добрий вечір.
Очень приятно, Руслан.
Красивий мальчуган, но ще все треба йому зробити.
Да. Ну, раздевайся, сейчас будем работать.
Руслік.
Да, сделаем ему шапочку.
Да.
Руслан Захарченко, перукар.
Смотри, идет вот так вот, получается, да? И вот эта часть у нас видна. То есть ты можешь сделать ее, как ты считаешь нужным. То есть.
У нього будуть ті соплі висіти, да?
Ну, да, не сопли. Не обижай, пожалуйста.
Пряди.
Жизнь не сопли. Это будут пряди, да.
Прядь?
Это называется пряди, а не сопли.
Для мене то соплі.
Ну что, тогда моем голову и делаем.
Перья, это перья.
Світлана Ларюкова, візажист.
Да, кстати, Виталик, голову надо помыть.
Держи, смотри.
Угу, угу.
Значит, здесь первый плюс, второй минус. То есть первый слушаешь, второй повторяешь сам собой, понял, да? Я тебя прошу, потому что полчаса осталось, ты, я смотрю, не зуб ногой вообще.
Я зараз трубку дам. Віталій, чуєш? Руслана хоче сказати.
Віталік?
Алло, алло, Руслан, привіт.
Привіт. Ти в курсі, що ти пропустив вже дві репетиції? У нас сьогодні концерт. Вибирай, або ти підводиш мене і робиш зіркову кар'єру, або залишаєшся в колективі.
Е, я ж з Іриною Володимирівною говорив на рахунок цього. Алло, Руслан.
Что я тебе сказала? Что сказала тебе? М?
Що таке?
Что сказала? Да что ты расстроилась?
Сказала мені вибирати. Або то, або то.
Я бы тоже задумалась. Что, серьезно сказала?
І поклала трубку.
Слушай, дай телефон, дай телефон.
Я.
Послушай,
Я,
Вон на столі.
успокойся.
я, я говорив зі своєю о, керівничкою, вона мені дозволила сюди приїхати. Все було нормально.
Ну то ж тобі, Руслана.
Дай телефон.
Віталік.
Виталик, ты чего? Я тебе говорю, веришь?
Вітька, ти?
Все будет хорошо. Ты работу не потеряешь и в шансе выступишь. Главное сегодня вечером, чтобы ты был красавцем. И ты этого стоишь. Алло, дай шанс человеку. Зачем? Ну, как ведь он же имеет право на рост, идти дальше, выше. Ну, Руся, ну все, хорошо. Да, давай. Ну все, если он победит, я ему скажу. Все будет окей, да? Все, давай. Ты с нами? Ну, слава богу, давай.
Послушай меня внимательно. Значит, что сказала Руслана? Мы договорились, но есть одно но. Она принципиально поставила вопрос. Победишь, будет все хорошо. Не победишь, я не знаю, какие у тебя будут проблемы, но какие-то будут.
Після такої ситуації, що сталося, мені вже нічого в голову, напевно, не
Ну не переживай, ну все буде в порядку. Ти переможеш, і все буде в порядку.
А як ти думаєш, а
А далі?
А
А далі?
я.
далі все буде нормально.
Ні.
Мені телефонуй, я домовлюся.
А можна я?
Так, добре, сказати. Цікаво, що сьогодні буде. Такий день насичений, звичайно, був. І що з Русланою буде, я не знаю. Ну, дай Боже, щоб я добре виступив. Е. З Богом.
Генеральний спонсор програми «Кінотеатр Плюс Караоке» від ел джі Electronics.